Ми їдемо на Трансфагараш. Їхали ми півгодини, і ось вже по навігатору видніються ось ці знамениті серпантини. Ми під'їхали до першої точки. Тут можна побачити водоспад, тут можна побачити телекабіну, по якій люди можуть піднятися ось на ту верхівку. Тут ось знову щось обдовбують камінці, щоб не падали на голову.
Ну,
Але диви, який це прям схил, не, не видно на камері, воно прям іде ось так гора. З нахилом
ну, ну, те, що звисає над дорогою, вони, мабуть, її оцю оббивають трохи.
оббивають. Ну, камера не передає, як воно. Щук ось так ось іде. Варто зазначити, що людям зі слабким вестибулярним апаратом тут буде трошечки не солодко. Наприклад, якби я була така, як зараз Саша, я б вже обригалась десять разів, я вибачаю за такі подробиці. Закачує дуже так конкретно. Добре, що тут вистачає таких майданчиків для зупинки і можна відійти від цих заколихувань. Зараз підемо, спустимося туди до водоспаду. Всесвітньо відомою стала ця траса після того, як британське шоу Top Gear зняло випуск про цю дорогу і назвали її найгарнішою в світі. Цікаво, що ця траса будувалася в військових цілях, тому що Чаушеску думав, що на нього нападуть, і йому треба були шляхи обходу. Була б цікава думка Чаушеску, якби він дізнався, що по цій трасі їздять не танки, а автомобілісти з усього світу. Тут ми зустріли подорожуючих з Канади і Америки. Те, що можна сказати, дійсно, місця тут гарні, є де походити і за що зачепитися оком. Мої хлопці он уже десь полізли ближче до води. Піднімаємось все вище, вище і вище. І нам по ось цій дорозі, по цьому серпантину вверх, вверх і вверх.
Офіційно траса відкрилася першого липня, а все через те, що тут і досі лежить сніг. На вулиці зараз сімнадцять градусів і можна погратися в сніжки. Сашуня підскользнувся. Сама траса працює лише два місяці в літній період. Що? Холодний. Як вам товщина снігу влітку? Ой, люди ходять. Виїхали ми на таку місцину, де тут є платні парковки, здається, десять лей ми заплатили. Є воно ресторанчики, тут всі зупиняються, фотографуються. І тут біля цієї стоянки ось таке озеро. А там хмари. Ми піднялися на найвищу точку Трансфагараш, це озеро Балео, і це дві тисячі тридцять чотири метри, всього на тридцять метрів нижче, ніж гора Говерла. Для тих, хто хоче піднятися на Трансфагараш, але не хоче їхати в автомобілі, ось тут є телекабіни. Єдиний мінус – це те, що вони досить рідко їздять. І ось це місце, заради якого сюди їдуть всі автомобілісти, автолюбителі, щоб подивитися на цю легендарну дорогу. Будували цю дорогу всього чотири роки, з тисяча дев'ятсот сімдесятого по тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік. Я не знаю, як у них це вдалося, але, ну, як правило, без жертв не обійшлося, десь сорок чоловік загинули. шість тисяч тонн динаміту, військові, чотири роки і дорога готова. Раджу брати готівку, тому що за парковку, наприклад, за туалет ми платили готівкою. І є тут яточки, де можна перекусити, є ресторанчики, також за готівку. Не встигли ми від'їхати навіть на двісті метрів і знов зупинились, тому що ну гарно ж. Можна доїхати до найвищої точки, і потім розвернутися і спуститися вниз. І можна проїхати далі, що ми, в принципі, і робимо, і спускаємося з іншої сторони.
Всі три? Ми знайшли ведмедів. Ми взяли яблука, ми набрали яблук, щоб кормити ведмедів. Вони виходять прямо на дорогу. І там, здається, навіть маленькі ведмежатка є. Дивись, вони прямо підбігають. Ти знімаєш? Да, я знімаю. Дивіться, вони прям підходять. І маленькі теж. Боже, і не боїться. Ви бачите? Боже мой, маніпусічки такі. Клас! Еді, подивись. І не бояться. Так, їдемо далі шукати ще одних ведмедів. Пока, ведмедики, пока, Бузя, лапами схопило, гризе такий. Клас! Я, до речі, думала, що малявочок не буде, тому що я думала, вони ну, вагітніють весною і на осінь вони вже народжують.
Та ні, вони тут всі.
А вони такі манюсінькі, і не бояться, ти бачив, як близько підходять?
Да, вони прям до мене.
Я не очікувала, що вони прям настільки близько будуть підходити. Ще одний. Дивіться, як близько підходить і як просить їсти. Зараз ще йому яблучко дам. Ой-ой-ой, братішка. Ти так близько підходиш. Клас. Пока-пока. Мотоциклісти їдуть з бананами. Вони тут не сильно голодні, я вам скажу. Треба брати м'ясо, лососіну їм якусь. Оце, я думаю, вони рибу, форельку, оце вони б зраділи.
Рибу, да, карасей, сейчас ему форель.
А так яблука, банани, таке. Взагалі зустріти тут бурих ведмедів не так вже й складно, тому що п'ятдесят відсотків від всієї популяції живуть ось тут. Попереду стоять машини на аварійках, а це означає, що там повинні бути ведмеді. Ось ведмедик. Його вже кормлять яблучками.
Ну, цього годують, то може ми поїдемо пошукаємо іншого? Ще одне ведмежа. Блін, де тут ця дирка, він мене зараз з'їсть. Так а як би тобі так кинуть? Пойдет? Да, жує. Ой, не туди. Може ближче підійти? Підійдь трошки ближче. Привіт, ведмедику.
Не закривай вуші.
Не закривай, він не речить, зайчик.
Давай, ще один і поїхали люди.
Ти прям під носа дав. Ну все, бувай. Це так прикольно годувати ведмедів. Притом це дикі, це не якийсь зоопарк, це ніякий не реабілітаційний центр. Це такі собі живі, настоящі лісні ведмеді. І останній ведмедик на сьогодні, тому що в нас залишилося тільки два яблука. Тримай. Ага, ще ж треба вловити його. Ми їхали, на мотоцикліст нам показав рукою, що треба пригальмувати, тому що цей ведмедик, він ось прям вийшов на дорогу. А ти такий вправний, гарно ловиш. Сашунечка, бачиш? Все, бувай, бувай. Ми зустріли ще одного ведмедя. Загалом набирайте яблук, набирайте моркви, я не знаю, що там ще, лосося, горіхи.
Горіхи, рибу.
Беріть мішками це все і їдьте кормити ведмедів. Їх тут, правда, досить багато. Дивіться, ще один. Якби ми знали, що тут так багато ведмедів, ми б набагато більше набрали всяких продуктів. Дуже багато. Зараз ось знову проїхали ще одних, там вже більш такі підлітки були. І їхати треба повільно, бо, не дай Боже, повилазять на дорогу, щоб не було горя. Ще одне місце, яке варте уваги на Трансфагараш, це дамба. Її висота сто шістдесят шість і шість метрів, її ширина двадцять п'ять метрів і довжина триста п'ятдесят метрів. Якщо ви дивились Top Gear, ось тут вони паркували машину вночі, і потім, коли вони прокинулись, вони побачили ось цю здоровенну, здоровенну стіну. Ця дамба знаходиться по іншу сторону від самої тої Трансфагараш, яку знімали в Top Gear. Що, високо?
Так.
Сикотно?
Та бо ти не бачиш це.
Не знаю, з якої сторони.
Ми тільки що зрозуміли, що ми двадцять п'ять кілометрів їдемо чотири години. Проїхали ми вже всю трасу від самого початку до самого кінця і вже повертаємось додому, оглядаючи ось такі невеличкі містечка курортні.